Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Біблія говорить, доколі ми прийдемо в з'єднання віри. З'єдність, єдинство віри. Що таке єдинство віри? З'єднання віри. Це не віра в одні і ті ж самі доктрини, трактування, писання. Це не одне і те ж саме мислення. Ми не зможемо мати однакове мишлення. Тобто ми, діти Божі, християни, віруючі, не будемо мати однакове мишлення, однакове трактування Писання, однакові доктрини. Ні, не про це говориться єднання віри, з'єднання віри. Ми всі можемо по-разному мислити. Дійсно, сьогодні є різне трактування Писання. Біблія говорить, є вірно, хтось трактує Писання, а є невірно. І з'єднання віри, це Біблія говорить, щоб ми вірили в ім'я Сина Божого, в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми вірували в того, кого послав Бог, щоб відкупити людей від прокляття. Це віра в Ісуса Христа. Це віра в ім'я Ісуса. І до цього ж Писання додає, щоб ми любили один одного, як Бог полюбив нас, як Ісус полюбив нас. Це єднання віри. Вірити в ім'я Ісуса і ходити в любові по відношенню друг до друга. Тобто не ходити по любові по відношенню друг до друга, коли ми однаково мислимо, коли ми маємо однакові доктрини, коли ми погоджуємо, що от це місце Писання говорить тільки отак, от по-іншому ніяк. Ні. Не в цьому любов наша друг до друга, не в цьому єднання віри. Єднання віри – це те ж саме, що ми ходимо в любові друг до друга, це вірити в ім'я Ісуса, це вірити в те, що зробив Ісус, яким Він сьогодні являється для нас. І колись одна людина дуже сказала гарно. І мені сьогодні це дуже подобається, я користуюсь цим сьогодні. І ця людина сказала, що ти можеш багато навчитися в тому, коли ти з кимось не згоден. То коли я щось чую, якесь послання, якусь проповідь, якесь вчення, і я з цим не згоден, то я беру Біблію і я вивчаю в Біблії, так ли це говориться. І якщо та людина права, то я збагачусь мудростю, я збагачусь пізнанням. А якщо я права, та людина не права, то я стверджусь в мудрості, я стверджусь в тому відкритті, що я маю. Амінь.